І типа, що я, наверное, маю казати щось привіт, типа. І сьогодні будемо грати в Pre-Civilization Bronze Age. Marble Age, get it. Pre-Civilization Bronze Age — це прецивілізація бронзовий вік. Починаємо, значить, Create. Я вже її грав, тут вона така доволі важка. І ніби далі, значить, це така, знаєте, як гра. Я думаю, ви вже в неї грали. То не стратегія. Чи стратегія. Це ніби. Що я не знаю, як вам пояснити. Просто будемо грати. Тупо будемо грати. Тупо. Нагло, тупо грати. Так, знаєте, пару хвилин. Це текст, це технології. Тут можна собі якусь технологію прокачати. Наприклад, це в нас є. І ніби. Це щоб більше продуктів, це щоб якийсь будиночок, це прокачані інструменти і це якась містика. Давайте прокачаємо це от. Buildings. У мене ще ніяке відкриття, як ви бачите. Продовжуємо, значить. У нас сама головна місія — це поки що добувати їжу. Понятно. Тут написано, що ніби ворог близько, значить, нам можна ще щось прокачати. Прокачка появляється, ну, знаєте, кожних пару ходів. Ми прокачаємо це. Прогрес. О, прогрес — це добре. People. Нам написало ніби, що мало людей. Той. Зараз. І ми, типу, продовжуємо, значить. Allow. Yes. Це ніби на нас нападали, чи щось інше, так як я дуже довго буду перекладати, то це буде дуже довго. Дуже. О, технології появились. Що ж нам прокачати? Я думаю, нам краще зброю. Та, зброю. А то я минулий раз грав, знаєте, в мене не дуже вийшло, бо на мене весь час нападали. І ставалося таке, що мене знищували. Нагло, знаєте.
Мало їжі. А, понятно. Інформація you, maximum population. У вас максимальна популяція людей. І нам треба зараз, наприклад, будиночок. О, бачите, у нас зразу відкрився перша наша постройка, ніби простий маленький будиночок. Тепер у нас більше людей може бути вмістимості. Прогрес. Добре, це прогрес. Це всяка інформація. Далі. Якщо ви хочете, щоб я продовжав, ну, ніби записувати цю гру, то ставте лайк. Ну, хоч би два. <laughs> Як би я зараз сказав. Одного теж вистачить. Але щоб мій друг, який зараз біля мене стоїть, його не ставив, а то, знаєте, це печалька. Добре. О, технології. Давайте, давайте. Це на що дає? Ні. Добре, думаю, це нам краще прокачати. Отак от. Добре. Це ніби до нас прийшли якісь люди. І ми маємо шанс або прогнати їх, або прийняти до себе. І там ніби пише, чи вони розумні, чи їхня культура подібна до нашої, і ніби скільки їх. Значить, давайте прокачаємо знову зброю, а то тут дуже, як я вже казав, часто нападають. Тому краще бути готовим до всього. And turn. The culture as real successful and Act. О, нам дали плюс 30 культури. Це дуже добре. І це, походу, мій перший раз, коли я добре розвиваюся. Бо минулий раз я, знаєте, як, встиг розвити тільки пару навиків, і мене зразу тупо знищили. О, на нас напали. Так, це не your. Тут написано, ніби що на нас напали. Твій ворог хоче з'їсти чи вбити твоїх людей. Армія твого ворога є середня. Значить, shall we do? Будемо битись. Yes, все, success. Означає ніби, що прекрасно. Ми це зробили. І ми виграли! Дальше.
Добре, значить, прокачуємо далі. Я думаю, зараз треба прокачати ще раз будиночок. Коли. Ні, у нас поки що ще не відкрився. Добре. Що можна почекати? New territory closer. Your people in the mountains north Newton. Тут, напевно, ніби що наші люди відкрили нову територію в горах. Але до кінця там ще. В общем, всяка фігня. Технології. Що ж нам прокачати? Думаю, зараз ми прокачаємо майнінг. Мінінг, майнінг, мінінг. Тепер у нас більше майнерів, значення шахтерів. Шахтерів, яке добре слово. Добре, у нас ще поки що нічого нема. Ось як ви бачите, отут от з правого верхнього боку у нас є кута. У нас є ніби намальований череп, це означає загроза. Якщо тут воно червоне, це означає, що вам треба більшу армію, тут вам треба відбавитися від цих людей. Оце от, це в нас є культура, ну ніби, знаєте, як не культура, а не музика, знаєте, як ніби. Я не знаю, як вам пояснити. Далі, оце в нас є ресурси. Ну, та ресурси. А саме оце от. Оце от, то, що у нас знаходиться посередині таким фруктиком. Це в нас є овочі, фрукти, скільки у нас є. Ну, ніби, якщо тут буде червоне або писати low food, то означає, що у вас мало їжі, ви маєте додати сюди от, ніби на город більше людей. А це от це ваша популяція людей. Ну, скільки у вас їх є. Добре, далі. Закінчуємо хід. Я думаю, зараз вже можна буде закінчувати. Зараз ще раз прокачаємося. О. Якраз добре. Зразу кучу всього появилось. І я думаю, на цьому можна закінчити. Що б я хотів сказати. А мій друг цього замість мене не скаже, тому скажу я. Підписуйтесь, ставте лайки, не знаю. Хоч би один. Такий малюсенький, малюсенький. Лайк і все. Ну, побачимося скоро.